Для Путіна не є навіть ціллю почати якісь серйозні перемовини, які б закінчились результатом. Для нього є мета якраз оце те, що відбувається зараз. Це постійний конфлікт, який має виснажувати, за його задумкою, Україну. Це постійні сварки всередині політиків, це постійні зриви перемовин. Оце є задача Путіна. Таким способом він сподівається, що вдасться розхитати ситуацію всередині України, де знайдеться дуже багато людей, які будуть невдоволені українською владою, яка йде на перемовини. Для нього це спосіб розхитати українську економіку, для нього це спосіб показати, що крім військових рішень за його участі Росії, ну, це питання ніяк не можна вирішити. Тому будь-який формат перемовин якраз і полягає в тому, щоб для Путіна була можливість розхитати цю ситуацію. І Захарченко просто виконує цю роль. Якщо сьогодні не подобається їм одне, завтра їм щось не сподобається інше. Путіна насправді можуть зупинити три речі: модернізацію української армії, яка потрібна. Путіна можуть зупинити дипломатичні зусилля, які матимуть кінцевою метою не домовленості, а конкретні санкції щодо Росії, економічні. І третя річ, яку може зупинити Путіна, це модернізація української держави, реформи. От до цього питання, до речі, найбільше питання, якщо говорити про українську владу. Тому для української сторони, ну, безперечно, потрібно брати участь у перемовин, тому що, ну, це західним партнерам потрібно, тому що треба демонструвати, що Україна готова домовлятися. Безперечно, для України потрібна модернізація власної армії. І тут є якісь кроки, хоча і незначні, але ми бачимо по результату, що все відбувається, за рік армія створена. Але от щодо модернізації держави, тут є найбільше питання. Тому що от пройшов рік після Майдану, а українська економіка залишається в тому стані, в якому вона була і до Майдану. Якщо у нас ми зараз маємо політичні свободи, ми можемо говорити про все, що завгодно, ми можемо висловлювати свою думку, то в економіці залишається те саме рабство вже за часів Януковича. І нам уже починають про це закидати міжнародні партнери. Нам уже дипломати кажуть, що у вас немає часу, що у вас немає зовсім часу ні для чого, ви вже пройшли всі терміни. Нам уже кажуть міжнародні партнери, що ви не отримаєте жодного фінансування, якщо не будете показувати реформи. Бізнес сюди не йде. І бізнес не йде не тому, що тут війна, а тому, що тут немає належних умов. І це те, що можна закинути українській владі. І це те, що, мені здається, ми програємо найбільше, тому що це якраз і є не тактичною, а вже стратегічною метою Путіна – довести, що Україна – це недієздатна держава, з недієздатною політичною елітою, країна, яка не здатна проводити жодних реформ, жодних змін.